Вітаю, друзів, на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні перші результати наших посівів в цьому році. Сіяли ми з вами квіти шістнадцятого січня. Квіти, які в основному потребували стратифікації. Після стратифікації вони у нас лежали в холодильнику, в ватних вологих дисках. Три тижні, шістнадцятого січня ми їх висівали всі, крім, крім однієї, яка стратифікації не потребує квіточки, це бегонії бульбистою Америф, Америф гібрид Ruffled Yellow. Все насіння це було получене від одного постачальника, від одного продавця Bonus Flower. Які результати ми за цей час отримали? Квіти ці в цілому дуже повільно сходять. Дуже повільно. Тому пройшло, пройшов вже місяць, сьогодні шістнадцятого лютого, і дивимось результати. Ну, насамперед, саме гарні сходи ми отримали від Левізії Елізи. Мікс, отака квіточка. Було написано в літературі, я дивився, що потребує стратифікацію, але мені здається, що вона не була потрібна, бо в холодильнику вони почали сходити на п'ятий день, ну, по-моєму, на сьомий чи якийсь, коли вони всі проклюнулися, дістали їх, по, посіяли ми його, їх п'ятого січня. п'ятого січня вони одинадцятого вже поверхнево. Поверхнево вони всі зійшли у нас одинадцятого числа, і через місяць, десятого лютого, ми їх вже пропікірували. І ось на цей час вони виглядають таким чином. Такі їжачки гарнесенькі. Може, трошки їх можна було трошки раніше пропікірувати, вони такі вже величенькі, хоча хочу вам сказати, що ніколи левізію я не вирощував. Зверху гарненький такий їжачок, але ж коли пікірували, там дуже-дуже така тендітна коренева система, така павутинка, якої майже не видно, така не дуже розвинена. Тому я думаю, що місяць після сходів для пікіровки для цих рослин це було нормально. <clears throat> Далі. Гібіскус трав'янистий.
Ми сіяли, ну, сьоме диво світу, це така маркетингова назва. Тут, тут суміш різних кольорів. В цьому пакетику п'ять штучок. В минулому році ми такий самий купляли пакетик з насінням, у нас нічого не зійшло. Зовсім ні однієї насінини. Я знаю, що максимум у мене, у мене за багато років сходило три насінини. Три насінини. А так, частіше одна-дві, або зовсім нічого не сходить. В цьому році у нас зійшло дві. Тут було п'ять штучок посаджено. В цьому контейнері зійшло дві. Одна нормальна рослинка, а друга трошечки, трошечки якась там листочок один незрозумілий з землі вийшов, вийшов, деформований якийсь, деформований. Ну, але ж, але ж другий листочок нормальний, і вже точка зросту, там наростають нові листочки. Е, зійшли вони через два тижні, і вже ось два тижні більше нічого не сходить. Ну, дві рослини, навіть якщо дві більше і більше не буде, це вже вдача. Це вже вдача. <clears throat> Наступна квітка – це квітка бегонія, бульбиста Америгібрид Ruffled Yellow. Вирішили посіяти в цьому жовтого кольору в цьому році. Таку яскраву у нас є червона, коралова, рожева, а такої яскравої нема. І захотілося виростити п'ять штучок, професійне насіння, що у нас вийшло. Сіяли так рано, бо дуже повільно наростає ця квітка, до цвітіння проходить півроку. Отакі дві штучки із п'яти. Три штуки поверхнево сіяли, три штуки не зійшли. Мабуть, вже не зійдуть. Насіння професійне, коли воно свіже, вони сходять п'ять майже в один день. А так це е, дві рослинки зійшли через два тижні, а ще от за два тижні більше нічого не зійшло. Знову ж, або змішане насіння, або не свіже.
Такі маленькі краплиночки. Наступна, наступна квітка — це платикодон Astra Blue. Ну, хто дивиться <clears throat> мій канал, знає, що з платикодоном ми ніяк не могли подружитися. Низькорослий платикодон, такий кущовий. В минулому році ми купляли світло-рожевий колір, в позаминулому білий. І з цього ж, з цієї ж крамниці, інтернет-крамниці, нічого у нас не зійшло. В цьому році ви вирішили взяти синій, спробувати. І що у нас вийшло? Через два тижні, ні, навіть, навіть, навіть раніше, зійшли, мабуть, днів десять, зійшли дві рослиночки такі. Потім через три тижні зійшла ще одна рослина. Ось вона така маленька ще. Настояще листячко тільки, справжнє листячко тільки зараз там наростає. І сьогодні у нас зійшла четверта, це вже місяць сьогодні. Ще не розкрила свої листочки перші. Ну, одна не зійшла. Це дуже довго, дуже повільно. Це знову каже про те, що насіння або змішане, перемішане, старе нове, і або ж знову ж не дуже, не дуже свіже. Хоча от дві рослини, вони в один, в один день зійшли. Таке е, враження, що це з однієї партії, а далі вже насипали, що хотіли. Ну, це все, все враження, ми ж за руку нікого не впіймали, не знаю. Так, далі. Будемо спостерігати. В стаканчики е, сіяли, як я розказував, бо платикодон не е, любить пікіровки і пересадки, може загинути, тому садили зразу в стаканчики, далі будемо перевалювати. Наступні, наступні рослинки — це дельфініуми. Е, білий, синій. Cobalt Dreams і Black Eyed Angels. Хочу вам сказати, що я виписую завжди у них в грудні місяці насіння, а потім ще у них є надходження, бувають надходження. В тому році так і вийшло. Я в грудні виписав, в двадцять четвертому, і отримав насіння Від них, і до них вони бросають прайси, коли у них є надходження нові, вони бросають на нову пошту прайси, що до них надходить. Ой, прийшло, що дельфініум. Я, звичайно, розстроївся, бо мені дельфіни, дельфініуми дуже ці подобаються. Це новозеландські дельфініуми, вони великі, такі потужні, з великими волотями, великими квітами, дуже красиві. Хотілося, ну, але ж за одних дельфініумів я вже нічого не став виписувати більше. Вирішив випис, виписати, якщо буде через рік, як і зробив, хоча, знаючи, як бонус флауа насіння, яке потребує особливих умов зберігання, наприклад, прохолоди, і втрачає дуже свою схожість, я знаю, що від них насіння, це вже з свого досвіду, декілька років у них виписую, то насіння це або не сходить, або сходить поодиноко. Ну і вони стали писати на упаковках, ось зберігати три роки і при плюс п'яти градусів. п'ять, шість, п'ять градусів. Ну, але ж мені здається, що якраз вони так і не зберігають, бо таке насіння вони дуже втрачає швидко свою схожість. Ну і результат. Результат. Оце синій. З п'яти насінин зійшла одна позавчора, це майже місяць. Хоча дельфініум буває, довго розкачується, вистрелює, може ще. Ну, я под, зачекаю ще пару тижнів, може ще щось вискочить. Ну, це навряд чи, хоча це навряд чи. І ось білий. Нема ні одної. Ось я отримав з десяти насінин, у мене, які я від них отримав. До речі, це саме дороге насіння, яке я у них купляв в цьому році, шістдесят шість гривень, а зараз воно ще подорожчало, там трошечки, по-моєму, шістдесят вісім гривень за п'ять штук. Ось сто тридцять дві гривні, це так, викинув. Ну, сто тридцять дві гривні у мене одна рослинка, яку ще треба випестувати. І така ж, така ж проблема з ще однією квіткою, це сон трава. Я в них е, купляв, купував сон траву, вирощував в тому році, е, червоно-бордову, позаминулому фіолетово-синю. Одного, одної серії це Пінфіл, Пінвіл, е, вона трьох кольорів, по-моєму, у них буває. В цей раз вирішив білу. Але ж я е, бачив, що Залишились у них маленькі упаковки по десять і насінини, по-моєму, п'ятдесят, великих упаковок професійних, якими вони теж е, торгують, продають, у них не було. Не було. Я так подумав, що це, скоріше всього, залишки, а так як сон трава теж швидко втрачає схожість і теж її зберігати треба, тут тут написано при плюс п'яти градусів, то думаю, скоріше всього, з цього нічого не відбудеться гарного. І коли я отримав, знову ж прийшов через деякий час в прайс, там буквально через пару тижнів, що вони отримали нову партію сон трави оцієї білої White. Ну, розпродували це, виходить, залишки. І е, вирогідність того, щоб отримати цього насіння, я дуже невелика рослинки. Ну і ось за місяць, що відбулося за місяць. Хочу сказати зі свого спостереження, що саме, саме про сон, сон траву, так як на перший рік вирощую, що мертве насіння, неживе насіння, воно через деякий час вкривається грибками, його починають жрати грибки. А яке насіння свіже, живе, то воно може лежати дуже довго, місяці півтора. Схожить, сходить сон трава дуже повільно, зі свого насіння не знав, ніколи не вирощував, треба, до речі, спробувати. А отаке покупне насіння завжди сон трава дуже погано сходить, повільно, повільно сходить. Якщо свіже насіння, то воно сходить десь через місяць, де коли три тижні, місяць, навіть більше місяця. І у мене так вони сходили в тому році і поза тому. І хочу ось сказати спостереження, бачите, вкрилося грибком. Це вже не буде. І я так подивився, що, по-моєму, майже всі, майже все насіння. Залишилось, по-моєму, тут, тут таке там темне, що його на землі навіть не, не видно. Одне ще не вкрилося. І тут було ще одне десь посередині. Зараз на камеру не дуже видно. Ще вчора було не вкрите. От, по-моєму, от, от, по-моєму, ось торчить, торчить. Ну, будемо сподіватися, зараз щось там, щось там з'явився, по-моєму, якийсь грибок. Ну, так що я вже майже нічого не очікую від сон трави в цьому році. Вже подумаю, може просто виписати кущик, хто торгує розсадою білого кольору, сон траву. Схотілося білого кольору. Ну, а якщо щось зійде, як і у дельфініумах, або сон траві, Все-таки що з'явиться, то я вам розповім пізніше. Е, ну і ось що ми другу хвилю вже ми сіяли ще інші квіти, які не потребують стратифікації, не так довго для розвитку їм треба часу. От, наприклад, мак, мак східний білого кольору, це зі свого насіння. Дуже швидко воно почала проростати, поверхнево, поверхнево сіяли, і вже на десятий день вже повністю з розкритими листочками були такі от ось паростки. Ну, нам дві-три рослини всього треба, тому ми оце вам показую. Вони тягнуться, один одному заважають, тому їх треба проредити, прорвати, і ми залишимо тут буквально декілька рослиночок, щоб вони один одному не заважали і нормально розвивалися. Так як зараз не світла, не тепла нормального нема, то на, треба хоч якісь умови їм давати для розвитку. А, ну, оце мак. Про інші квіти, якого ми сіяли теж третього січня разом з маком, буде окремий, окреме відео, коли більш, там буде більший результат, я зніму вам, покажу, що вийшло з посіва третього лютого. Ну, а поки що приєднуйтесь, хто не приєднався до мого каналу, каналу. Будемо спостерігати за розвитком рослинок разом. Залишайте коментарі обов'язково, ставте вподобайки. А поки що, до побачення, до нових зустрічей.